Всім привіт! Ви на каналі «Варто просто почати. Щоденник натхнення». І сьогодні я б хотіла поговорити більше про харчування. У попередньому відео, першому на моєму каналі, де ми знайомилися, я розповіла про те, що худну разом зі штучним інтелектом. І сьогодні давайте заглибимося в те, які ж саме продукти рекомендує штучний інтелект для здорового схуднення. Одразу скажу, що всі рекомендації мені дуже подобаються, і вони дуже гарно перегукуються і збігаються з рекомендаціями, які дають мої улюблені нутриціологині українські, і на них я залишу посилання під цим відео, для того, щоб ви могли також дізнатися для себе дуже багато цікавого, корисного і перевіреного. А штучний інтелект, нагадаю, дуже важливо перевіряти. Це не людина, це не особа, яка відповідає за свої слова, а це все ж таки така машина, яка може помилятися. Однак я хочу підкреслити, що всі рекомендації мені здалися дуже і дуже правильними, адже я вже володію певними знаннями, давно цікавлюся темою харчування і здорового схуднення. Я попросила свою консультантку штучний інтелект, консультантку з нутриціології та спорту, але сьогодні про нутриціологію, підібрати мені таке харчування, щоб я не дуже сильно страждала і не голодала, і щоб було враховано якісь мої вподобання. І на підставі цих всіх речей було створено рекомендації для різних прийомів їжі, але сьогодні поговоримо про сніданки. Отже, перший варіант сніданку від штучного інтелекту. Нагадаю, що норма калорій для мене, для того, щоб я худла, була в певному дефіциті, це тисяча сімсот п'ятдесят калорій на день, і це досить багато. І тепер поговоримо про сніданки. У цій добірці, про яку я говоритиму, на жаль, штучний інтелект не розписала мені калорії, але, в принципі, це приблизно триста-триста п'ятдесят калорій, як правило, у неї займає кожен такий сніданок. Отже, перший варіант – лінива вівсянка в банці з ягодами та горіхами. Чому це корисно? Цей сніданок готується з вечора, що економить час вранці. Вівсянка – це джерело повільних вуглеводів, які дають енергію надовго, а ягоди багаті антиоксидантами. Горіхи додають корисні жири та білок. Як приготувати? З вечора змішайте в банці чотири-п'ять столових ложок вівсяних пластівців, одну столову ложку насіння чіа, в моєму випадку це насіння льону, сто п'ятдесят-двісті мілілітрів грецького йогурту або молока, у мене це був йогурт. Додайте жменю улюблених ягід, свіжих або заморожених, і дрібку горіхів, волоський мигдаль. Поставте в холодильник на ніч, вранці сніданок готовий. Як ви вже зрозуміли, я це пробувала, ви можете бачити це у відео як ілюстрацію, і це було дуже смачно і поживно. Але мені завжди не вистачає якогось ще шматочка хліба чи чогось такого для того, щоб все ж таки наїстися. І поки що я інколи так роблю, з'їдаю якийсь маленький шматочок чорного хліба, можливо, навіть супер тонким шаром масла для того, щоб пережити цей перехідний період. Бо перед цим я завжди їла хліб на сніданок з маслом, а тепер їм тільки чорний, дуже маленький шматочок із мікроскопічним шаром масла. Другий варіант сніданку – сирна запіканка з фруктами або сухофруктами. Чому це корисно? Сир – це високоякісний білок, необхідний для будівництва м'язів та відчуття ситості. Запіканка – це чудова альтернатива смаженим сирникам, оскільки вона готується без зайвого жиру. Як приготувати? Змішайте двісті грамів кисломолочного сиру, п'ять-дев'ять відсотків жирності, одне яйце, одну столову ложку манки або кукурудзяного крохмалю. За бажанням додайте трохи меду або стевії для солодкості та нарізані фрукти – яблука, груші або розпарені сухофрукти, курага, родзинки. Випікайте в духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-сорок хвилин до золотистої скоринки. Цей варіант я ще не пробувала, як на мене, він трохи складний. Якщо спробую, то поділюся враженнями. Варіант номер три. Шакшука. Яєчня в томатному соусі з овочами. Чому це корисно? Це дуже поживний та зігріваючий сніданок. Яйця є джерелом білка та вітаміну Д, а тушковані овочі, особливо томати, багаті на лікопен, потужний антиоксидант. Як приготувати? На пательні злегка обсмажте нарізану цибулю, болгарський перець. Додайте подрібнені томати у власному соку або свіжі помідори, спеції за смаком, паприка, зіра, сіль, перець і тушкуйте п'ять-сім хвилин. До речі, люблю так готувати омлет уже давно. Зробіть у соусі невеликі заглиблення і вбийте туди два яйця. Готуйте під кришкою, доки білок не стане щільним, а жовток залишиться рідким. Посипте свіжою зеленню, петрушка, кінза. Але конкретно цей рецепт я ще не пробувала. І варіант номер чотири, який ще маю спробувати також. Омлет рол з начинкою зі шпинату та фети. Чому це корисно? Ще один чудовий білковий варіант. Шпинат додає залізо та вітаміни, а фета – приємний солонуватий смак та додатковий білок. Як приготувати? Збийте два яйця з невеликою кількістю молока, сіллю та перцем. Вилийте на добре розігріту антипригарну пательню, щоб утворився тонкий млинець. Коли омлет буде майже готовий, на одну половину викладіть свіжий шпинат та розкришену фету. Складіть омлет навпіл і потримайте на пательні ще хвилину. Сподіваюся, ці ідеї вам сподобаються і зроблять ваші ранки смачнішими. Саме так і я сподіваюся, що ці ідеї будуть для вас корисними. Я намагалася проілюструвати їх гарно також за допомогою штучного інтелекту. Мені здається, що поки що все йде дуже добре. Мені здається, що так можна дійсно заощадити кошти, якщо правильно налаштувати штучний інтелект і не витрачати на спеціального спеціаліста, експерта з харчування, зі схуднення, тому що це не дешево, як правило, коштує. Єдине, звісно, що я все одно сплачую за свою версію штучного інтелекту, яка мені дуже подобається, це Gemini.
Gemini.
І там дуже багато цікавих нових сучасних інструментів. Безумовно, за це все сплачую, але не такі вже великі гроші, дуже навіть невеликі, якщо порівняти з тим, що я могла б витрачати, якби поставилась серйозно до свого схуднення і хотіла працювати зі справжньою людиною, з експертом. Тож, сподіваюся, це відео було в будь-якому разі для вас корисним і цікавим. І на сам кінець хочу поділитися своїм результатом схуднення за п'ять тижнів.
Отже, моя вага сьогодні, восьмого вересня, становить шістдесят шість кілограмів і сто грамів, і це на шістсот грамів менше, ніж минулого тижня. Звісно, це не означає, що я скинула стільки жиру, це все в межах коливання здорового ваги е, жіночого тіла. Але все одно я дуже задоволена, тому що п'ять тижнів тому, коли я розпочинала роботу зі штучним інтелектом, моя вага була приблизно шістдесят сім кілограмів, і перші тижні коливання інколи доходили і до шістдесяти восьми, і навіть більше. Тобто вже зараз я можу сказати, що іще трохи, і я скину майже кілограм жиру, і це мене дуже сильно надихає. Незабаром ми зустрінемося знову. Залишайтесь на цьому каналі, бережіть себе і до зустрічі!